Костян, что завтра? Идеальная кукла, молодец. Кто-то и контролируйте площадку, чтобы не налетали друг на друга.
Даніїл Чернецький змалечку займався спортом. Втім, нещодавно вирішив змінити карате на жорсткіший вид спорту, а саме М М А. І на останньому чемпіонаті світу з цього виду спорту посів перше місце.
У мене було два казахи та один грек у сітці. Перші два поєдинки я завершив достроково у першому раунді задушливими прийомами. А з останнім казахом, він був дворазовим чемпіоном світу та дворазовим чемпіоном Азії. Я його завершив у другому раунді теж задушливим прийомом. У поєдинку, тобто я використовував аналітику, тобто та, притримувався тактики ведення поєдинку.
Тренер Даниїла каже, чемпіоном може стати не кожен, і самих тренувань замало.
Якщо людина розвивається виключно тільки в спорті, звичайно, це неможливо досягнути таких великих вершин. І Даніїл Чернецький тому яркий примір, як це робити. Тобто добре вчиться, добра дисципліна.
Окрім Даниїла, золото чемпіонату світу виборола п'ятнадцятирічна Вероніка Кизь.
Красивого включи, Костя, включи красивого.
Перше місце, два, два поєдинки з двома американками. І один достроково за тридцять чотири секунди, а другий був три раунди, один з них додатковий, тому що була нічия і також перемога.
Підготовка до змагань була важкою, розповідає Вероніка. Два тренування на день, чотирнадцять тренувань на тиждень. Все заради перемоги.
Я коли виїжджала, я старалася взяти один темп, от взяти одну таку хвилю, щоб пройти на одних емоціях, щоб нічого ніде не збитися. І в мене вийшло, от дійсно, я так взяла одну хвилю і пішла. Переїзд, зважування, реєстрація, потім самі змагання, самі поєдинки. І вже по приїзду додому я тоді тільки цю хвилю відпустила, і з мене тільки вдома почав виходити весь цей адреналін.
Україна вкотре довела, що є сильною та потужною спортивною нацією. двадцять чотири нагороди, десять золотих, дев'ять срібних та п'ять бронзових. І як результат – перше загальнокомандне місце.